Цьогорічна весна по-особливому унікальна. Рано прийшло тепло, і воно нікуди не ділося. Рано розпустилися наші садки, і ми вже в очікуванні того, що ж буде далі. Але проаналізувати отакі особливості весняної пори і що ж нас очікує, ми попросили агрометеоролога агрометеостанції Миронівка Ольгу Ходир.
Цьогорічна весна розпочалась дуже рано, 24 січня, більш ніж на місяць раніше середньобагаторічної дати, яка припадає на 28 лютого, середньодобова температура повітря перейшла через 0 градусів в бік підвищення. Зі сторінок історії за період з 1945 року, коли зберіглися дані спостережень, найраніше весна розпочиналася 2 роки поспіль у 1989 і в 1990 роках. Сталося це 10 січня. Також весна у січні розпочиналася декілька разів, наприклад, у 2000 році 31 числа, у 2002 21, у 2016 28 січня і також у нашому 24 році 24 січня. Так що можна відмітити, що це випадки не поодинокі, але не такі вже й часті. Що хочеться сказати про нинішню весну? Взагалі, коли весна рання, спостерігаються похолодання, часті зниження середньодобової температури повітря до від'ємних значень, взагалі в цілкому коливання температури повітря, але це не про нинішню весну. З початку весняних процесів встановився підвищений температурний режим, який утримувався весь час за виключенням деяких знижень. Лютий характеризувався дуже теплою погодою з достатніми опадами. Середньодобова температура повітря кожного дня перевищувала норму на 1-11 градусів. Максимальна температура повітря підвищувалася до 10-11 градусів тепла, поверхня ґрунту прогрівалась до 15-17 градусів тепла. Березень виявився більш контрастним. Взагалі переважав підвищений температурний режим. Лише в окремі дні середньодобова температура повітря виявлялась на 0,1-3 градуса нижчою за норму. Мінімальна температура повітря в найхолодніший день 11 березня знижувалася до 5 градусів морозу. А от уже в останній день березня, 31 числа, максимальна температура повітря підвищилася аж до 24 градусів тепла. Початок квітня видався взагалі спекотним. Кожного дня середньодобова температура повітря виявлялась на 2-12 градусів вищою за норму. Максимальна температура повітря навіть 2 квітня сягнула рекордних позначок.
піднявшись до 27 градусів тепла. Давайте поговоримо про весняні рекорди взагалі. Весна видалася багатою на температурні рекорди. 12, 13, 14 та 29 лютого, 31 березня, 1, 2, 10, 11 квітня зафіксовані найбільш високі максимальні температури повітря, піднявшись, наприклад, 2 квітня до 27 градусів тепла. 6 днів лютому, 31 березня, 5 днів уже з початку квітня. За весь період спостережень зафіксована найбільш висока мінімальна температура повітря, а також найбільш високі середньодобові температури. Період, що ми описуємо, характеризувався в цілому достатньою кількістю опадів і у лютому, і у березні. Випала надмірна кількість опадів. За 2 місяці сума опадів склала 131 мм або 193% від норми. Максимальна добова кількість опадів зафіксована 25 березня і склала 21 мм. Але хочеться сказати, що з початку весняних процесів, в часи проходження холодних фронтів, поля ще 4 рази припорошувало снігом, але подальше підвищення температури повітря зумовлювало його швидке розставання. Більше 1-3 днів він на полях не спостерігався. Ну а тепер про роботу агрометеорологів у ранньовесняний період, а також про вологозабезпеченість ґрунту. Відновлення вегетації озимих культур та багаторічних трав у цьому році відбулося 22 лютого, що майже на місяць раніше середньобагаторічного строку, який припадає на 19 березня. Якщо пройтися сторінками історії, то в період з 1945 року найраніше відновлення вегетації відбувалось 21 лютого. Відбулося це в 1989 та 2014 роках. За результатом весняного обстеження озимих культур та багаторічних трав, пошкодження рослин не виявлено і здебільшого знаходились вони у доброму, хорошому стані. Перше визначення запасів продуктивної вологи в ґрунті припали на 18 березня. На той час у ворному шарі ґрунту під озимою пшеницею та на зябу містилося 45-50 мм, в метровому від 180 до 205 мм. Надмірні опади третьої декади березня сприяли затриманню вологи в ґрунті, і на кінець березня запаси залишалися надмірними. А от вже суха, по-літньому жарка, спекотна, вітряна погода початку квітня сприяла зменшенню запасів продуктивної вологи в ґрунті. На 8 квітня Орному шарі ґрунту вже містилося 30-35 мм, в метровому вони коливались від 160 до 180 мм. Це в межах норми або дещо нижче норми. Вже проведено розрахунки до строків цвітіння плодових культур. Дати припадають на другу половину квітня, але всі ми з вами бачимо, що цвітіння плодових культур в цьому році сталося набагато раніше. Тобто розрахунки в цьому році не діють. Також агрометеорологи провели розрахунки до прогнозів строків цвітіння багаторічних трав та гороху. Цвітіння даних культур розпочнеться на декаду-півтори раніше звичайного.
Ольга Василівна, хотілося б почути, що нового на вашій агрометеостанції.
В найближчий час чекаємо на нашій станції встановлення фінських автоматизованих метеорологічних приладів. Сподіваюся, що і ви разом з нами будете свідками впровадження цих нових приладів. Запрошуємо вас на цю подію.
Ну і традиційно ваші побажання на закінчення нашої зустрічі.
Зараз у нас лише одні побажання на усіх. Тримаємося, допомагаємо, віримо і сподіваємося лише на найкраще. Нехай Бог береже наших захисників і вічна пам'ять всім тим, хто віддав найдорожче за наш з вами спокій і за наше існування.